Ворог регулярно здійснює повітряні атаки на Україну. Під ударом опиняється і Кременчук. У такі моменти вся надія на наших захисників та захисниць. Аби силам оборони було легше виявляти ворожі цілі, Кременчуцька громада передала їм необхідне для цього обладнання.
Сьогодні передаємо підрозділу Сил оборони обладнання для виявлення і знищення повітряних цілей ворога. Завдяки сучасному програмному забезпеченню, яке інтегроване в планшети, засобам виявлення тепловізійним і наведення, наші бійці більш ефективно будуть вражати повітряні цілі, і в тому числі над Кременчуком.
Військові кажуть, що таке устаткування значно допомагає їм виконувати свою роботу. Прицільні комплекси із відеодисплейними терміналами та спеціальним програмним забезпеченням – саме те, що потрібно.
Ці прицільні комплекси вже ми брали, це вже не перший раз. Вже обстріляні, дуже допомагають при виявленні і знищенні для різних комплексів, для різного обладнання. Так що це нам дуже вагома допомога. Дуже дякуємо за допомогу.
Чим більше допомоги з тилу отримує військо, тим ефективнішою є боротьба з ворогом на полі бою. Дякуємо силам оборони. Кременчук зробить усе, аби полегшити вашу роботу та зберегти життя українців. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.